А чому, власне, свята називають зеленими?
В народі існує кілька легенд, переказів, які пояснюють назву свята. В одному з переказів стверджують, що нібито в цей день Бог створив землю і засів її зеленню. Інший переказ говорить, що Христос, Петро та Павло, йдучи дорогою, присіли під зеленою кроною відпочити. В третій оповіді описується, як Христос, від'їжджаючи до Єрусалиму, обрав собі шлях не по килимах, розстеленими багатими, а по зелених пучках, котрими прикрашали шлях бідняки. Від цього і пішла назва «Зелені свята».
Це сукупність дійств, що відбуваються напередодні і в день свята, співзвучне з живою природою, пов'язане з багатьма народними звичаями, традиціями і обрядами.
У суботу господарі опоряджували до лісу фіри за маєм або клечанням. Так називали зелені гілки з дуба, клена, явора. Привезеним маєм прикрашали стріхи хат, усі господарські споруди. Прикріплювали зелені гілки і на воротях, біля вікон.
Дотримування традицій тяло Божу ласку, добробут в сім'ях і у веденні господарства.
А в суботу дівчата й молодиці до схід сонця йшли в поле, в ліс, рвати запашне зілля – любисток, материнку, полин.
Ой, зав'ю вінки, та й на всі святки, на всі святки, на всі праздники.
Бору сосна колихалася, ясне сонечко посміхалося.
А сонечко посміхалося, земля матінка уквітчалася.
Добрим звичаєм прийшло до нас від діда-прадіда прикрашання української хати квітами та травами.
Бо саме в травах сила людська, а квіти несуть людям щастя і красу.
Щастя вам і долі!
Сміху доволі!
Холодної водиці з крижаної криниці.
Достатку в хаті, будьте багаті!
Квіти вам даруєм, весну чаруєм.
Вам любисточку й м'яти, щоб здоров'ячко мати.
Рясної травиці, хай щастя в оселях водиться. Радуйтесь весні, добрі люди, веселіше на світі жити буде.
Весна красна в хату війшла, щастя долю вам принесла.
Ой, зав'ю вінки, та й на всі святки, та й на всі святки, на всі праздники, та й на всі святки, на всі праздники. А вгору сосна колихалася, дочка свого батька дожидалася, дочка свого батька дожидалася. Ой, мій батечку, мій голубчику, ти прибудь до мене хоч на хвилечку, ти прибудь до мене хоч на хвилечку.
Еге ж, було тут чого дивуватися. Тут не тільки пани та гетьмани позбігаються, коли довідаються, що наші дівчата такі пісні знають. Та ще й, можливо, вінки зав'ють.
А чого ж не зав'ємо? То невелика наука, потрібно тільки знати, яке зілля добирати.
Тім то й справа.
Віночок плетуть з васильку, конвалії, рути та м'яти.
Канупору та чебрецю. І все це потрібно зібрати.
З любистку, щоб любою будь, на спогад плетуть з незабудки.
Татарське зілля на путь, шанують полин навіть люди.
А для чого в вінках потрібно оте гірке зілля?
Для того і потрібне те гірке зілля, щоб доля не була гіркою. То єдиний порятунок від русалок.
Не хвилюйтеся, дівчата, русалки хороших дівчат не займають, а ви у нас он які розумниці. І співати вмієте, і вінки завивати не забули.
От якби не сварились між собою, то і хлопцям веселіше було б.
Не журіться, для того ми і в'ємо вінки, щоб іще більше подружитися між собою.
Кумуйтеся, дівчата, не сварітеся, до парубків любенько пригорнітеся.
Покумуємось, кума, покумуємось. Більше сваритись не будемо, міцно дружити будемо.
Ти, кумонько, ряба, ти кумує, кума. Покумуємось, кумоньку, покумуємось, голубоньку, щоб ми з тобою не сварилися.
Летить сова уподовж села, опустила крила. Вийди, вийди, дівчинонько, дівко наша мила. Летить сова уподовж села, опустила брюхо. Вийди, вийди, дівчинонько, чортова брехухо.
Хвалилася дівчинонька, що полотен бочка, а як вийде на вулицю, то попуп сорочка. Вихвалялась дівчинонька, що пояс ягнячий, а як вийде на вулицю, то погляд собачий.
На тім куті на вулиці кобила блудила. Ой, там ваша дівчинонька запаску згубила. Не тюпуха, не дрипуха, не рублені ноги. Чим же її хлопці люблять, що криві ноги?
На тім боці на толоці кобила блудила. Ой, там ваша дівчинонька запаску згубила. Скидайтеся, дівчата, та й по золотому, та й купіть ви не тюпусі, та й запаску нову.
Таке співають, що й собака з маслом не з'їсть.
Як гадюку не грій, вона все одно вкусить.
Ти бач, яка? Хитра, як чорт, дурна, як ворона, уперта, як свиня.
О, дметься, як жаба на катці. Тата Божа, на чорта похожа.
Горбатого виправить могила, а впертого
дубина.
На вулиці дві палиці, а третя ломака. Одна донечка у батечка, та й тая гуляка. Не робити, не прибрати, і жати не гнеться, а почує свистілочку, як не перерветься.
Свистілочка, як пчілочка, горіхове донце. Ой, хто ж мене судить, гудить, болячка на серце. Чому ж мені не гуляти? У мене рідна мати і постелить, і роздягне, лягай, доню, спати.
Дівчата, буде і на нашому кутку свято. Дівчата, одна збрехала, друга не розібрала, а третя по-своєму перебрехала. Аж до діброви чуть наші розмови.
А й справді, як ото не набридно язиком молоть, аж моторошно робиться.
Дівчата, гляньте, весна на дворі. Хіба можна в таку радісну пору сварку підіймати?
Послухайте, он у першому броді зозуленька кує, бо літечко чує.
У другому броді соловейко щебече, садки розвиває.
А в третьому броді сопілочка грає.
Та чого ж ми з вами тут забарилися? Якщо весна на дворі, то треба йти гуртом святкувати, бо в гурті сила!
Чи чули, дівчата? Всі повинні гарно та люб'язно ставитись до ближнього. А на цьому кожна з вас повинна поцілувати мене ніжним поцілунком.
А чого ж це ти, парубче, та й до однієї дівчини пристав? Чи тобі дівчат мало?
Вона для мене наймиліша й найголовніша на святі.
Наші дівчата нарешті покумилися, помирилися, але на цьому їхні обов'язки не закінчуються.
Тепер потрібно визначити старшу куму. Хай всі дівчата зв'яжуть свої хустки та підкинуть угору. Чия хустка підніметься вище, та й буде старшою.
Зачекай, звичаїв не знаєш? Не знаєш. Свято у нас яке? Зелене.
Вся природа квітує, аж дзвенить, і якщо порівнювати її з кимось, то тільки з гарною молодою дівчиною.
Отже, старшій кумі водити куща.
Отказати, а ми молоді не вміли отказати. Сказала б йому, да під гай зелененький, та шкода буде, що козак, козак молоденький, та шкода буде, що козак, козак молоденький. Сказала б йому, да з моста та й у воду, та жаль буде, що козак козацького роду, та жаль буде, що козак козацького роду. Сказала б йому під калинові мости, та жаль буде, що козак до матінки в гості, та жаль буде, що козак до матінки в гості.
Ой, вже ніч наступає, а над річкою туман стає.
Он і млин відьмачий.
Тут так страшно. А знаєте, кажуть люди, що в тім млині щоночі мелять.
Брехня! Правда, що мелять, але не щоночі, а проти Великодня та проти зелених свят. Батько мої самі бачили.
А мені мати розказувала, що колись давно жив у цьому місці у будинку сотник. У сотника була дочка, ясна панночка. Сотникова жінка давно вмерла, і задумав сотник оженитися на другій. Привіз він молоду жінку. Гарна була та жінка. Надійшла ніч. Ясна панночка зачинилася у своїй світлиці. Раптом дивиться, страшна чорна кішка підкрадається до неї. Скочила панночка на лежанку, потім на лавку, а кішка кинулась їй на шию. Ой, дівчата, дивіться, вогники!
Сестро, сестро, ти сама?
Так, сама. Навкруги людей нема? Ні, нема. Ні, тут хтось є.
Залоскочимо.
Залоскочим, залоскочим. Та це ж наші хлопці там ховалися. Оце смільчаки.
А Петро самий хоробрий.
Русалоньки, ну пожалійте ви його.
Ну добре, коли ви так просите, ми його пожаліємо. Тільки при одній умові.
Спочатку ти, Петре, покличеш сюди місяць, щоб ясніше було. А кликати будеш, як цуцики роблять.
Ні, ні, цього не буде. Я ще собака, щоб на місяць гавкати.
Тоді будемо топити.
Ой, рятуйте, рятуйте, не топіть, ну добре, добре буду.
Тоді вставай навколішки і починай.
Гав.
Не чути сильніше!
Гав.
Не чути сильніше!
Гав!
Ах ти розбишака, то ти лякать, будемо топити!
Ну добре, добре, не буду.
Тоді відгадай ще одну загадку. Летить, пищить, сяде, мовчить. Хто його б'є, той кров свою прольє. Ану, покажи, хто це?
Показати?
Покажи!
Показати?
Покажи!
Дивіться, сестроньки, вже золотий місяченько за обрій ховається.
Бліднуть ясні зіроньки.
Скоро вже сонце зійде.
Дівчата, беріть часник та полин.
Часник та полин, згинь та покинь, часник та полин, згинь та покинь, часник та полин, згинь та покинь.
Дівчата, а про що вам говорять ваші вінки? На щастя вказують чи на біду?
Хіба можуть показати на біду такі чудові віночки, та ще й у таке прекрасне свято? Звичайно, віночки віщують нам
тільки радість!
Де впаде Васильок, хай родиться колосок.
Де впаде маківка, хай вродить ягідка.
Де кину квіточку ясну, хай родить пшениченька рясна.
Де кину квіточку блакитну, хай виросте огірок тендітний.
Роди земле щедро, нам на радість.
Очам на втіху.
Орел поле і зорав. І зорав.
І пшеницю посіяв.
Посіяв.
Роди, земле, ту пшеницю.
Ту пшеницю. Тож дівочкам на коровай. На коровай.
Старим людям на пиво, а молодим на диво.
На диво.
Матінко земля, хай будуть багаті всі твої поля, щоб ти не соромилась своїх рік і була щедрою не один вік.
Але дайте, дайте слова.
Ага.
Візьми слова. Бачите себе?
Так, так, ходіть сюди.
Бо саме в травах сила людська.
Ми кажу, лишити всі сумки там.
Чекайте, я ще виключу свій.
А Іра де?
А.
Маланій!
Іра, ми звук пишемо, пішли. Ну, поїхали. Все добре, далі, значить, Ігор, Мар'яна, Ро, е, Арсен.
Ігора клич звідти. Де він? Там.
Я думав, що ви кудись їдете.
Ні, ні, ми нікуди не їдемо, просто це.
Та руштеся, камера вже тут пише, ви йдете як на параді. Леся.
Забула всі які слова.
Ти не закрила.
Ну і що? А для чого в вінках потрібно оте гірке зілля?
Стьопа, Ігор і Оля.
Стьопа, Ігор, Оля.
Оля. Коробка.
Що?
Нема, нема.
І співати вмієте, і вінки завивати не забули.
Ігорчику сам зараз заховаю, а тоді дівчата зараз сварка.
Кумуйтеся, дівчата, не сварітеся, до парубків любенько пригорнітеся.
Муа, муа. На тім боці на толоці кобила блудила, попуп сорочка.
Опустила брюхо.
Погляд собачий.
Не тюпуха, не дрипуха, не рублені роги. Чим же її хлопці люблять, що криві її ноги?
Тьфу! Собака з маслом не їсть. Застряй, застряй, бо то.
Ти бач, яка? Хитра, як чорт, дурна, як ворона, уперта, як свиня.
Добре, наступні Іра, Наталя і... Наталя, ти лишаєшся, Іра і Мар'яна.
О, дметься, як жаба на каці.
То не мої слова, то Воробчичка має говорити, горбатого виправить могилу впертого.
А, Давай, о.
Воробчичка! Сюди!
Що ми говорити?
Давай.
А я ще...
Горбатого виправить могила, впертого дубина.
Горбатого виправить могила, а впертого дубина.
Іра, Наталя, Оля. Гляньте, весна на дворі і друга Оля.
І Оля.
Поїхали. Стити.
Mm.
То все ще чистеньке, новеньке.
Туди звідки?
Значить, звідси починаємо.
Дівчата, послухайте, он у першому броді зозуленька кує, бо літочко чує.
Я контролюю, щоб не було, але тут то, що було, що ми разом, то то зле. Ми там разом говорили, а тепер не знаю, як то буде. Значить, чи чули, дівчата?
Угу.
Раптом дивиться, страшна чорна кішка підкрадається до неї.
Там мала бути няв.
Ну, няв, там має бути няв далі. Але двері закривай.
І касунця.
Значить так, починаємо. Сестру, сестру, ти сама, я сама, навкруги людей нема.
Сестро, сестро, ти сама? А Наталя ще тут заскочить.
Там поправляй. Там в ним не мити ту машину, що я зроблю?
Ні, нема.
Ні.
А ввечері прибирали принесеним зіллям хату.
Добре. Все?
Вроді би все, так?
Так.